А нині ворог зовсім не дрімає, ще більше хоче звабити людей. Активно взявся за усіх дітей, і на них щоднини стріли направляє, на допомогу татові чи мамі, щоб від гріха дитину вберегти, щоб ворога в бою перемогти приходять ось ці правила звичайні. Найперш за все молися за дитину, для неї в Бога мудрості проси, в молитві ревній руки підноси, щоб Бог беріг її у кожну днину. Навчи дитину шляхом йти правдивим, і з перших днів допоки ще мала, щоб своє серце чистим зберегла. Щоб не манив її цей світ зрадливий. Навчи дитину кожен день молитись, зв'язок тримати з люблячим отцем, дитині в цьому будь завжди взірцем, щоб доброго могла від тебе вчитись. Навчи дитину Господа любити, любов і ти у серці збережи, своїм життям дитині покажи. Що на землі найкраще з Богом жити. Навчи дитину дякувати Богу, за кожен день прожитий на землі, за сонце, дощ і достаток на столі, за радощі, за смутки, за тривоги. Любов привий дитині до читання, Щоднини не з нею Біблію читай. Дитину лагідно до Бога навертай, щоб мала з ним приємне спілкування. Навчи дитину Богу довіряти, дитині свою віру передай, і кожен день її благословляй, щоби змогла усе лихе здолати. Навчи дитину, але й ти учися, дитина. Відображення батьків, тож хай не буде в ній твоїх гріхів, трудись, благословляй її, молися, віддай свою дитину в руки Бога, для Господа дитину посвяти, щоби змогла з Ісусом разом йти, бо він життя і правда, і дорога. І не страшні уже ворожі стріли, Бог збереже дитину і захистить, і буде пильнувати кожну мить, коли йому дитину ти довіриш.